Слава Ісусу Христу! Хочу сказати, подякувати Ісусу Христу, Господь Богу, отцю Олегу, який дуже має дуже, дуже велику поміч, який допомагає мені, і людям допомагає. Дай Бог йому здоров'ячко. У мене було так, таких пару днів, що я ще роботи не мав. Я підійшов до отця Олега, попросив помочі. Кажу: отець Олег, помоліться, будь ласка, бо в мене гарно все в роботі йшло. І тут два дня прийшло, і робота в мене пішла, каже, не дають люди спокою мені. Я от хочу подякувати отцю Олегу, щастя, здоров'я йому і велику дуже поміч, що він допомагає людям, які звертаються до нього за поміччю. Каже. Ця людина дуже, дуже така людина, не можу сказати, яка людина, ну, сильно помощна. Я, в мене була проблема з алкоголем, я звернувся до отця Олега і молився над мною, і правда, мене алкоголь зараз не, не цікавий, мене більше цікавий, яка, якесь в майбутньому, бо якась в мене судьба була, якесь може своє щастя знайти, якусь сім'ю создати, в роботі було. І, і все я звертаюся до отця Олега, яка мене, яка мені проблема, я до отця Олега звертаюся, і це отець Олег молиться, і все мені все добре йде. Дуже йому дякую, дай Бог йому здоров'ячку, не люди ще більше звертаються до нього, і мої, мої помочі, які для людей я буду общатися, ще буду звертати до отця Олега, бо отець Олег на цьому каже, дуже гарна людина і дуже допоможна людина. Дай Бог йому здоров'ячку. Дякую Господу Богу і отцю Олегу за допомогу.